Доброго ранку, милі діти! А давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Ось ми з вами привітались. Ой, подивіться, поки ми з вами віталися, я бачу щось на моєму столі. Що ж це ми, ми бачимо? Так, це в нас що? Пластилін. Він різного кольору, різнокольоровий. А що можна робити з пластиліном? Ви, мабуть, знаєте вже, що з нього можна ліпити, так? Пластилін буває різного кольору. Для того, щоб ліпити, нам потрібна ще буде дощечка для ліпки, ліплення. Ось ми на дощечку можемо покласти пластилін. Я беру шматочок. Його можна що? Розім'яти, він стане м'якесенький, приємний на дотик. Що можна з нього розкатати? Ось таку кульку зробити. А можна зробити ще довгий-довгий олівець, наприклад. Ось такий довгий, як трубочка. А ще можна його знову зім'яти. Що? І можна ще відщипнути маленькі шматочки, відщіпуємо. Ось так, ось так. А потім ми збираємо його знову до кубки. І в нас получилася, вийшла велика кулька велика. І я сьогодні пропоную, якого кольору, вибачте, якого кольору у нас пластилін? Так, жовтого. А він ще буває зеленого, так? А ну нагадайте мені колір, який ще? Так, синій. І ще може бути рожевий. І може бути червоним і чорним, різного кольору. А сьогодні я пропоную вам жовтого кольору пластилін. Що можна з нього зробити? Що буває у нас жовтеньке? Ну, звісно ж, це сонечко. Сонечко у нас яке? Яскраве, жовте, кругле, велике. І ось сьогодні ми з вами спробуємо зробити сонечко з промінчиками. Ось я зробила ось такі, таку кульку, приклала її на листо, на аркуш паперу, зробила ось круг. Кругле у нас вийшло сонечко. А тепер я роблю на ньому ось такі, ось такі. Гарні, гарні, багато-багато гарних, великих і маленькі промінчики, які всім допомагають І людям, і тваринам, і рослинам. Ось таке гарне у нас вийшло сонечко. Вам сподобалось, малята? З чим ми сьогодні познайомилися? З пластиліном. Який він м'який, він ліпиться. Він, з нього можна і ската, розкатати в кулю, розкатати о, в трубочку, можна ще його що? Від, відривати шматочки, і можна його ось так от розплющувати. А тепер, мої милі діти, до побачення! Хочу побачити ваші сонечка разом з вашими обличчями. Дякую вам, малята, до побачення!